Стосовно гаджетів, ви стали досить відомим в Україні як людина, яка звернулася до компанії Apple, да, з проханням додати українську мову до Siri. Розкажіть, будь ласка, як прийшла ця ідея взагалі і які досягнення на цьому шляху?
Ідея прийшла одразу після отримання в подарунок гаджета, і я сподівався на Siri. Але перші 2 тижні мене так тригерило, що там нема української мови, я його не міг до рук взяти. Я розумію, що мені його треба опанувати, що він мені стане в допомогу. А в мене контакти всі, наприклад, в телефоні, вони українською збережені, зрозуміло. А от я маю сказати, натиснути кнопку і Siri задати задачу, якою мовою. Англійською він мене не дуже зрозуміє, а залишається російська, яку я, як той, хто народився на Донбасі, в Луганській області, і добрий 25 років перших свого життя я спілкувався здебільшого російською. Понятно, що я його знаю. Я звертаюсь, кажу, визиваємо контакт, Надя Україна, донечку визиваю. А він мені каже, визиваю Надя Украна. Тобто він ігнорує наші і, гі. Це тригерило ще на початку, а потім я вирішив, так, воно тебе тригерить, але якщо просто в повітря, це не про що, давайте ми цю тему піднімемо. Я написав перше звернення, друге, 112-та бригада рідна підхватила спільнота України. Вже багато з цього приводу сказано, і прийшла навіть відповідь деяка. Ми вас почули і обов'язково передамо найближчим часом до спеціалістів там головного офісу. Для мене це не результат. Результат – це українська мова додана до голосового асистенту Siri. Оце буде результат.